Триває масштабне оновлення медичної інфраструктури нашого міста. Завдяки залученим інвестиціям Кам'янському ремонтують найбільші лікарні – сьому, восьму та дев'яту. Окрім цього, оновлюють амбулаторію, розташовану на території сьомої лікарні.
Продовжуємо виконання ремонтних робіт в наших найбільших лікарнях міста. Роботи фінансуються коштом Європейського інвестиційного банку. Це грантові кошти при співфінансуванні за рахунок коштів підприємства «Каметсталь» групи «Метінвест». Всі роботи йдуть згідно графіку, вони передбачають утеплення фасадів, заміну всіх мереж, ремонт внутрішніх приміщень, а також благоустрій території.
Наразі ремонтні бригади працюють всередині та оновлюють відділення, які ще залишились невідремонтованими та вже розпочали зовнішні роботи.
Зараз ремонтується е, хірургічне відділення. Андрій Леонідович е, сьогодні перевіряв і дивився на е, хід робіт, і він держить е, руку на пульсі завжди. І дякуючи йому, ми сьогодні бачимо зміни. В лікарні відремонтовано е, всі поверхи за е, винятком цього відділення. І коли закінчать, у нас ще залишилось тільки е, сьомий поверх, е, операційний блок і наружні е, оздоблюючі роботи.
Провели монтаж будівельних лісов, приступаємо до зовнішніх робіт. Також розпочали впорядкування території і отримаємо дуже великий, велику, дуже гарну лікарню. Це буде такий медичний хаб, не тільки хворі, але і медичний персонал отримує дуже комфортні сучасні умови.
Всі роботи йдуть згідно з графіком і до кінця року будуть виконані. Докладаються усі зусилля, аби лікарні Кам'янського відповідали усім сучасним стандартам і забезпечували комфортні умови для пацієнтів та медичних працівників.
Продовжуємо відбудовувати наші заклади, так як фактично більшість із них з моменту введення в експлуатацію не мали ніяких капітальних ремонтів, а після закінчення цих проєктів це будуть сучасні заклади охорони здоров'я, які будуть відповідати всім вимогам. В місті на належному рівні приділяється увага саме сфері охорони здоров'я. Ми дуже вдячні міському голові за це, адже на сьогоднішній день дана сфера одна з провідних в країні, тому що, на жаль, через війну дуже багато громадян потребують медичної допомоги.